Те, що міський голова Полтави Олександр Мамай залишив залу посеред засідання суду, іншими словами, втік, викликало обурення у присутніх на процесі громадських активістів. До мешканців Полтави із закликом до рішучих дій звернувся лідер громадського об'єднання «Відродження Полтави» Сергій Чередніченко.
Шановні полтавці, сьогодні відбувся безпрецедентний факт, коли міський голова Мамай Олександр Федорович наплював на суд і наплював на кожного полтавця. Я звертаюсь до кожного з вас, я звертаюсь до кожного громадянина, я звертаюсь до кожного громадського активіста. Прийдіть, будь ласка, завтра на 10 годину до міськвиконкому, і ми разом приймемо рішення, що робити з нашим містом. Ми разом з вами приймемо рішення, що робити з депутатським корпусом. Ми разом з вами повинні прийняти рішення, як жити нам далі. Адже той факт, що відбувся сьогодні, говорить про те, що з сьогоднішнього дня Полтава втратила міського голову. З сьогоднішнього дня Полтава залишилася без очільника. У депутатів є останній шанс зібратись на позачергову сесію і прийняти рішення щодо міського голови. Є декілька варіантів, але у нас залишився це останній шанс. Будь ласка, приходьте завтра на 9 годину, і разом громадою будемо приймати рішення.